Що ти сикаєш? Що ти сикаєш?
І йшли працівники Д Б Р затримувати військкома за побиття підлеглого. Натомість запалили цілу скриню Пандори, бо вдома у Луцюка знайшли ще дещо цікаве.
У керівника Рівненського районного Т Ц К та С П було вилучено вісім пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, знаряддя для вживання наркотичних речовин. Керівнику обласного Т Ц К та С П оголошено про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану.
А ось як виглядає цей самий герой. Крім цього, військком забувся задекларувати статків на пару десятків мільйонів гривень.
Посадовець, який у липні побив підлеглого, ще й забув задекларувати статки на сорок шість мільйонів гривень. Посадовець взяв участь у побитті, бо підлеглий солдат планував доповісти про його порушення під час служби. Під час проведення розслідування Д Б Р встановило, що керівник Рівненського військкомату володіє нерухомістю та землею вартістю понад сорок шість і шість мільйонів гривень. Так, він має будинок площею двісті вісімдесят квадратних метрів у селі Поляниця у курортній зоні гірськолижного комплексу «Буковель». Також на сусідній ділянці посадовець займався будівництвом готелю у форматі розкішного котежного містечка площею майже п'ятсот квадратних метрів. Крім того, дозвілля воєнком проводив на власній дачі площею триста шістнадцять квадратних метрів неподалік Яремче із домашнім більярдом та ставком, у якому розводив елітні види риби. За документами, все це майно належить тітці-пенсіонерці посадовця та сторонній довіреній особі. Також в Івано-Франківську знайдено три квартири загальною площею майже двісті квадратних метрів та два гаражних приміщення, які належать посадовцю. На одній з адрес виявлено та вилучено квадрокоптер, що використовується бійцями на передовій. Його походження також буде вивчене у межах досудового розслідування. Причетність посадовця до нерухомості підтверджують його телефонні розмови та переписування. Чоловік приймав рішення щодо будівництва, вів перемовини про вартість тих чи інших об'єктів під час купівлі, домовлявся про оформлення паперів на підставних осіб. Різниця між, між вартістю виявленої нерухомості та офіційно підтвердженим заробітком посадовця сягає понад сорок шість і шість мільйонів гривень.
Усе це конфіскували, а днями передали у власність держави. Це коротко про те, чого не треба бути хабарником. Сьогодні в тебе є все, а завтра...